Продається затишний та доглянутий будинок у мальовничому селі Рибаче Полтавської області. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Площа будинку 66 квадратних метрів. Усередині три окремі кімнати, які можна облаштувати для всієї родини. Усі меблі залишаються новим власникам, що дає змогу одразу заїхати і жити без зайвих витрат на обстановку. Це реальна економія часу і коштів. Будинок розташований на рівній, акуратній ділянці площею 6 соток. Вона приватизована, всі документи на право власності вже готові. На подвір'ї є власна криниця, джерело чистої води прямо біля будинку. Проведено електрику, все працює. Але особлива увага тут приділена саме зоні відпочинку. Вас приємно здивують. Затишна закрита альтанка, в якій зручно сидіти навіть у дощову погоду. Велика гойдалка з навісом, яка стане улюбленим місцем для дітей і дорослих. Продумана мангальна зона з міцним столом і лавками для посиденьок і відпочинку на свіжому повітрі. Також на ділянці вже росте молодий садок. Це і плоди до столу, і затінок у спекотні дні, і просто естетика, яка додає затишку дому. Ще один величезний плюс – розташування. Будинок стоїть у тихому районі села, а зовсім поруч ліс і озеро. Тут буде комфортно тим, хто шукає гармонію з природою, можливість прогулянок, риболовлі або просто тишу після міського ритму. Село Рибаче – це спокійне місце для життя або дачного відпочинку, де ви матимете все необхідне – чисте повітря, природу, тишу, зручну ділянку та добротний будинок із усім потрібним. Ціна – 28 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.